Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня, до клубу любителів України. І, як зазвичай, у нас, до речі, сьогодні понеділок. Якщо ви дивитеся не в понеділок, якийсь інший день, значить вам потрібна якась інформація, яку я скажу тут, яку дадуть вам карти Таро. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі та здорові і поїхали до роботи. Карта номер один, що чекає вас сьогодні. Дивіться, карта коханці, вона говорить, я вибачаюсь, щось я тут мостюся, як не знаю хто, хилітаю вам стіл. Вона говорить про якісь домовленості, про якісь залицяння, про закоханість, про спілкування з кимось. Це коло друзів, які вам близькі. Це люди, які на вашій хвилі. Тобто, це, можливо, хтось знайде свого бізнес-партнера, хтось з кимось домовиться якийсь бізнес відкрити, якусь, якийсь проект, якусь роботу, щось розпочати. Тобто люди сьогодні можуть помиритися, можуть домовитися, тому робіть все для цього. Хтось, звичайно, закохається. Це і кохання, це і зізнання в коханні, але це і партнерство. І партнерство, до речі, дуже приємне. Карта номер два. Вісімка жезлів говорить про якісь дуже швидкі новини, які будуть вас досягати. Вони можуть бути з усіх сторін. Звичайно, це можуть бути прильоти, будьте обережні, якісь шахеди можуть бути, тому що все ж таки живемо в час війни, будьте обережні, але, бачите, вам повезе. Все буде прекрасно. Ця карта говорить про якісь можливості. До вас може сьогодні, наприклад, долітати дуже-дуже багато якоїсь інформації з інформаційного простору, що прямо от не будете знати, що це робити. Ну, що це таке? А з другого боку, просто якісь повідомлення. У когось, можливо, сьогодні день народження, і ваш е, телефон буде дзвонити цілий день, вже аж надоїдати буде. От якось так. Якось так. Користуйтеся моментом. Ось, тому що тут можна дійсно, по цій ситуації, можна дійсно зловити вітер і, як то кажуть, Бога навіть за ноги. Карта номер три. З одного боку, ця карта може говорити про якісь різкі ситуації, якісь ем, такі звинувачувальні слова, брутальні слова, неприємні слова. Хтось насварив, хтось на, набив, хтось е, дійсно може бути навіть і побиття, будьте обережні. Якась різка неприємна робота, е, верніше дорога.
Ось скандал якийсь може. Не, от, знаєте, на нерівному, на рівному місці може виникти якийсь скандал. Дійсно. З другого боку, це може бути просто якісь різкі переміни у вашому житті з сьогоднішнього дня. Ця карта дуже часто приносить з собою свіжий вітер, такий різкий вітер. А коли ці переміни такі не зовсім приємні, коли, знаєте, ми не хочемо мінятися, а воно от прийшло і нас міняє. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Вона була, є і буде.